Віталій Біанкі. Музична канарка. Була в моєї бабусі канарка. Бабуся її дуже берегла, тому що канарка була тоненька, ніжна, вся жовтенька і співала чудово. Ця канарка теж музику полюбляла, та тільки найгарнішу. Бабуся їй завжди найкращі свої платівки заводила, різні там концерти. Одного разу бабуся пішла з дому, а я покликав до себе хлопців. На дворі дощило, нам було нудно, і ми придумали влаштувати свій оркестр. Я взяв гребінку і тонкий папірець, зробив собі губну гармошку. А хлопці один собі склянку поставив ложечкою стукати, інший порожнє відро догори дном. Замість барабана у третього тріскачка дерев'яна була. І почали ми грати відому пісеньку «Ми їдемо, їдемо в далекі краї». І зовсім уже було у нас на лад пішло, почало навіть щось виходити. Раптом входить бабуся. Увійшла бабуся, усміхнулася на нашу музику, потім подивилася на клітку та як сплесне руками. «Ой, що ви робите, ви мою канарку вбили». А ми ж до її клітки навіть близько не підходили. Дивимося, справді, канарка лежить на піску, очі заплющені і ніжки догори. Бабуся відразу всіх хлопців вигнала і давай мерщій свою канарку серцевими краплями відходжувати. Відходила таки. Бабуся трошки заспокоїлася та й каже: «Які ж ви нерозумні, хіба можна поруч із нею такий страшенний гамір зчиняти? Адже в неї напрочуд ніжний слух. Вона не може витерпіти на ваших тріскачок, відер і губних гармошок. Це дуже музична пташка-співачка, і вона справді знепритомніла від вашої жахливої гри».